Всім привіт! Сьогодні таке трошечки незвичайне відео. Хочу записати, розказати вам таку тему, хто такий Independent Contractor, незалежний контрактор, на прикладі кю ей ес ді і, власне, анонсувати деяку по цьому приводу роботу, яка у мене для вас є. Значить, коротко. Мене звати Олександр Хотемський. Я працював дуже довго незалежним контрактором, десь роки чотири, десь, я точно не скажу. Перепробував купу проєктів, перепрацював на різних проєктах як незалежний контрактор. У мене є деякий досвід, який я хотів би з вами якраз поділитися з цього приводу. Ну і, можливо, вас це зацікавить. Давайте для початку, хто це такий? Незалежний контрактор – це людина, яка е, працює е, по контракту. Ну, по суті, по суті, якщо так покласти руку на серце, то це, е, якщо ви працюєте по ФОПу в Україні, ви вже, в принципі, працюєте як незалежний контрактор. Тобто тут, <laughs> ну, якби, у нас така ситуація в країні склалась, що по трудовому, е, по трудовій книжці працює дуже мало, насправді, людей в галузі. Є зараз така штука, як гіг-контракти, але це не про це. Ми зараз говоримо саме про ФОП а, і деякі особливості, як ви можете використовувати свій ФОП для того, щоб працювати на, напряму з компаніями, не входячи в їх штат. Тобто ви якби безпосередньо не є емплоєром, не є співробітником компанії, а ви зовнішній контрактор і можете заходити в деякі компанії. На, за кордоном це дуже-дуже популярна тема. По-перше, чому це вигідно компаніям? Давайте почнемо з того, чому це взагалі вигідно компаніям. Коли вони не беруть вас в штат, вас дуже легко наняти і дуже легко звільнити. Це дає певну гнучкість компаніям. І вони дуже люблять таку ситуацію, тому що їм не треба заморачуватися з трудовими всякими. В Європі ви, можливо, знаєте, що дуже важко людину звільнити, дуже важко людину наняти. І маючи незалежного контрактора, от в штаті, от наймаючи незалежного контрактора, людину як незалежного контрактора, ви, як компанія, можете дуже здорово, насправді, розв'язати собі руки в плані, що ви не обов'язково маєте людину потім сфоловити всі законодавчі нюанси, щоб її звільнити. І це її великий плюс. По-друге, там набагато все простіше з податками, там не треба всякі там пенсійні фонди, не треба там купу всього цього робити, це набагато все простіше для компаній. А, тобто, зі сторони компанії вони просто кидають вам на ібан рахунок раз там, скільки ви домовилися, певну оговорену суму, а, і все. Це <laughs> для них там, ну, підписаний, понятно, договір, але про це трошки з догодом. І для компанії це дуже-дуже проста штука. А, А для вас це також дуже ізічна штука, тому що ви можете е, підписувати договори практично з усіма компаніями в світі, там, які там, які вам сподобалися, які і вам, і їм сподобалися, то ви можете підписувати договір, зайти, працювати, виходити, ви, ну, там мало дуже якихось обов'язків, можете працювати погодинно, можете працювати fixed price, тобто оговорена якась кількість роботи і фіксована якась сума за це. Можете працювати просто помісячна оплата, тобто там варіантів оплати і взаємодії дуже-дуже багато. Е, І е, чому це може бути в самі... Тепер, ну, ми про компанії говорили, чому це їм вигідно, чому це вам, як спеціалістам, може бути вигідно. По-перше, що у вас немає ніяких прослоєчок між компанією і вами, е, немає ніяких прослойок у виді аутстаф, аутсорс, там ще якихось агенцій, нічого такого немає. Це дуже вигідно для вас, тому що ви отримуєте, за скільки домовились, таку котлету ви отримуєте собі на рахуночок. Е, знаючи, ну, я доволі довгий час також працював і в аутсорсі, і в аутстафі, то знаючи рейти, можу вам сказати, що приблизно десь половина суми мінімум аутсорс забирає. Тобто, умовно, якщо ми скажемо, що е, там такі, давайте якісь рівні суми візьмемо, наприклад, тисяча доларів вам платить аутсорсер, це значить, що замовник за вас платить, ну, десь мінімум дві-три тисячі доларів. Тобто е, маржинальність ваша для аутсорсера складає пару тисяч цих доларів, це дуже жирно. І, в принципі, якщо ви зможете перейти на прямий контракт, ви можете чаржити ті самі, наприклад, дві з половиною, і ви вже на п'ятсот баксів вигідніші, ніж <laughs> вас наймати через аутсорсер. Тобто ви тут можете дуже сильно демпінгувати, і в той же час все одно будете в величезному плюсі відносно роботи через якусь прокладку. А, тобто це для вас величезний плюс. А, з ще плюсів, що ви можете легко виходити, легко заходити так само, тобто вам щось не сподобалось, там дали notice і пішли на інший контракт. Ви можете поєднувати декілька контрактів одночасно, що теж дуже круто, тому що ви можете там добирати якісь там е, години, якщо вам чомусь там більше хочеться роботи, чи брати part-time, якщо хочете менше працювати. Тобто ось доволі сильна гнучкість, дуже все залежить від контракта. Як ви домовитесь, так ви будете працювати. Це дуже-дуже круто. Потім, що для вас ще може бути цікаво? Ну, такі, скажімо, вже не плюси, не мінуси, а особливості. Що е, це як і плюс, так і мінус, те, що ви повністю контролюєте свої податки самостійно. Це не так страшно, як звучить. В Україні це, е, якщо ви працюєте, якщо ми говоримо про ФОП, класичну роботу контрактора через ФОП, то це зараз шість відсотків плюс е, фіксована єдиний соціальний внесок. То, в принципі, це все одно доволі дуже лайтові відносно світових порядків податки. Ви це повинні вести або самостійно, або наняти людину, або якийсь купити софт, або Excel-ку якусь. Ну, тобто ви повинні якось це менеджити. Це менеджити не складно. Тобто у мене, наприклад, є бухгалтер, з яким я давним-давно співпрацюю, ну і знаєте, як на переправі коней не міняють, ну, ми з ним прекрасно співпрацюємо, то я не міняю нічого. Але багато моїх друзів працюють е, так, що самі ведуть свій ФОП, тобто, наприклад, Excel, куди вони заносять там все і рахують просто ці відсоточки. Там нічого складного, це зараз відео не про ведення ФОПу, то я не буду на цьому зупинятися, але, ну, якщо вам сильно страшно, суми за ведення вашого ФОПу порядка п'ятсот гривень, або там є софт, ще дешевше виходить. Тобто там таксер, наприклад, той же, там вести ФОП не складно, і, в принципі, ви можете або самі, або когось попросити, або взяти софт. Тобто там зазвичай з цим проблем немає. Перші там пару разів страшно, потім там все доволі просто. Тобто у мене ФОП уже там, я не знаю, років дванадцять, мабуть, там одинадцять, я не знаю точно. Дуже довго у мене ФОП, то, в принципі, проблем, якщо все правильно вчасно робити, ніяких. Це як мінус, так і плюс ведення ФОПу самостійно, що ви можете там, на, знаючи нюанси роботи з ФОПом, можете дуже класно як економити, так і не економити. Тобто там, ну, різні нюансики з цим є, але, ну, такі, як і плюс, так і мінус. Ще з мінусів для вас, що у вас немає якихось офіційних лікарняних, відпусток і всякого такого, якщо ви про це явно не обговорили, тобто ви явно не обговорили, що у вас будуть якісь в договорі не прописані відпустки, лікарняні і всяке таке. Якщо у вас погодинна оплата, то, скоріш за все, у вас такого і ніхто ніколи не пропише в вашому договорі. Е, скоріш за все, це буде все вважатися оплата, ну, якби просто за свій рахунок. Тобто ви не працюєте, ви не отримуєте. Ну, це найчастіше на моєму досвіді, що я мав, якщо ви працюєте погодинно. Тобто, наприклад, ви трекаєте години, які ви там попрацювали, або якийсь спеціальний софт трекає ваші години, це вже там не принципово. А у мене були там і, і софт, і Excel, і всякі шити там були, і ти, наприклад, попереджаєш, що я хочу відпустку там, там тиждень-два, ну окей, все, ти, значить, не подаєш годин ніяких, тобі нічого не платять. Але, в принципі, ви ж, вас же ж ніхто не може змусити працювати з якогось певного місця, місця, тому що немає ніяких, якби, ну, немає restriction ів, то ви можете взяти ноутбук, сказати, наприклад, я буду менше годин, і просто вашу відпусточку в такому полулайтовому режимі там трекати мало годин і все одно хоч трошечки заробляти. Тобто це теж такий нюанс. Немає е, медстрахування на такій формі взаємодії. Е, це теж мінус, але, ну, в принципі, якщо ви закладаєте, правильно порахували свій rate, то це не є проблемою. Ви просто закладаєте більший rate, е, і це, ну, заздалегідь закладаєте, що вам там потрібно на це. А потім ви повинні мати своє залізо для роботи. Скоріш за все, там дев'яносто дев'ять відсотків, коли я працював independent contractor ом, ніхто вам не дасть своє залізо, а, ну, якесь там, не, не дасть вам якісь ноутбуки, ну, дуже рідко там щось висилають, якщо ви прямо вже надовго залітаєте в компанію, то вам дадуть якийсь робочий ноут, але зазвичай ви працюєте на своєму залізі, ну, це Як сказати, це, в принципі, і хорошо, і погано. Бо хорошо, бо тому що ви собі купляєте, що хочете, і працюєте на чому хочете, і, і все. А погано, тому що у вас початкова інвестиція в вашу залізяку, все-таки краще взяти якийсь хороший собі залізяку, тому що це все-таки ваш основний робочий інструмент. Ну і знаю, як каже приказка, чим мастер настільки класний, наскільки класний його інструмент. Тобто тут от з independent contractor є сенс дійсно взяти хороший, класний якийсь інструмент, ну і вже на багато років ви це питання собі закриєте. Тобто тут це, в принципі, як плюс, так і мінус. От, теж не можу сказати. У мене на моїй практиці виходило так, що я собі взяв, ну, середньої цінової категорії ноутбук. Е, я собі купляв деякий софт за свій, за свої кошти. Наприклад, я собі купляв свій V P N, е, і це, до речі, порада теж уже раз ми про залізо говоримо. Це теж порада, якщо, якщо ви таке розглядаєте для себе варіант роботи на Independent Contractor, візьміть собі свій е, особистий сервачок V P N. Тобто я собі брав Google Cloud сервак, піднімав на ньому свій V P N, щоб повністю все повністю контролювалося мною. І е, я працював завжди через цей V P N. Тобто для замовника у мене був завжди один і той самий I P-шник. Я був чітко переконаний, що весь мій трафік шифрований моїм же серваком. Тобто я нікому там ніяких нічого, ніяких third party не використовую. Е, тобто для клієнта я завжди з одного I P-шника хожу. А якщо треба його вайтлістити, я просто кажу: от мій I P-шник, його вайтлісти. Я впевнений, що з будь-якої кафешки, з будь-якого ресторану, з будь-якої лавочки в парку, де я там Wi-Fi зловив, у мене завжди буде сек'юрна мережа, тому що я працюю через шифрований V P N завжди. А, тобто, ну, от такий вам маленький лайфхак. Ціна питання десь порядка п'яти баксів в місяць за свій V P N. Я думаю, воно того варте. Вот, це якщо вже казати про залізяки. Трошечки це. Ну і відповідальність, звісно, на вас. Якщо ви там втратили ноут і всяке таке, то, ну, що ж, вам треба тоді якось ці ризики менеджити, е, ну, там, підключати трекери на свій ноутбук, якщо там всяке таке інше, вид, вид, форматування ноута свого включити заздалегідь і всяке таке інше. Тобто, ну, е, доведеться е, якось з цим заморочитись. Так. Е, і ще, що би я сказав, що з такого найбільше, мабуть, що мені здається, відштовхує людей в роботі independent contractor ом, це те, що вам треба шукати замовників, контракти самостійно. І це, мабуть, найстрашніше для людей, тому що ви стаєте такою міні-компанією. Ви повинні і працювати, і шукати е, собі нові контракти, тобто ви і sales guy працюєте якби таким, е, потім ви працюєте і Е, своїм маркетологом, себе промоутите скрізь, рекламу свою, якби поширюєте, десь там з кимось домовляєтесь, питаєте, постійно взаємодієте і всяке таке. Плюс ви і собі сам і H R, тобто ви менеджите свої відпустки, ви собі сам і фінансист, свої гроші рахуєте, постійно дивитесь, чи вам доплачують нормально, чи ви не доплачуєте, постійно цю ставочку свою дивитесь, чи ви нормальний rate запросили, чи ненормальний, чи як там, ну, постійно оце от взаємодія йде в цьому плані. Це, ну, дає дуже-дуже сильну гнучкість, але, ну, іноді, якщо, ну, не, не розуміти, що робити, то це дуже вимотує. І це, мабуть, найбільше всіх відштовхує, що от дуже багато самостійно треба менеджити. Це на початках доволі складно, але коли ти вже втягнувся, і то, в принципі, це, ну, навіть цікаво. Ти дуже-дуже велику гнучкість отримуєш, а, і всяке таке інше. Окей, давайте ще пару слів про те, а як же ж все-таки почати працювати таким independent contractor ом. Е, тут все у нас в Україні доволі насправді straightforward, і в той же час і, і просто, і важко. Ну, тобто, що однозначно вам потрібно, це ФОП відкрити. В принципі, можна працювати і без ФОПу, але, ну, я так не працював. Я зразу тут скажу, досвіду у мене в цьому плані небагато працювати без ФОПу, я завжди працював через ФОП. Е, чому? Тому що це легальний спосіб. Компанії, якщо якась це прилічна компанія, то вони по-любому захочуть договір, по-любому захочуть платити вам в білу, їм ці там сірі, чорні схеми всякі їм зазвичай не цікаво, тільки хіба якщо вони самі там якісь там ухиляються там від якихось податків, чи що, то тоді їм цікаво якось і сховати свою взаємодію. І вони захочуть не переводити, наприклад, гроші через банк, а кидати вам криптою. Я про такі варіанти не, чого, нічого не скажу, тому що я завжди працював через ФОП. Але, в принципі, я, ну, знаю про такі варіанти, що просто отримувати криптою, або отримувати, наприклад, через Payoneer, там всякі і всяке таке інше. Тут, на жаль, я нічого не підскажу. Через ФОП це білий легальний варіант. Відкривається ФОП. Зараз, слава Богу, в Україні досі його дуже-дуже просто відкрити. Відкривається обов'язково третя група, єдиний податок. Найпростіший цей варіант ведення і найлайтовіші ці тарифи там виходять. Ну, те, що якраз що нам треба. І правильні кведи. Кведи вам, скоріш за все, ці, типу, види діяльності, які ви там реєструєте в податковій. Кведи, там програмування, інформатизація, консультація в питанні інформатизації, там, ну, вони там доволі очевидні, я рекомендую взяти от ці три. Це, в принципі, ви можете практично будь-який айтішний контракт, просто як обслуговування там ресурсів і вузлів. Там. Ну, коротше, у мене, по-моєму, ці всі якраз відкриті. Я рекомендую, в принципі, на цьому і зупинитись, це достатньо. Консультація з питань інформатизації дозволить вам, наприклад, проводити навчання в компаніях. Я, наприклад, так проводив навчання в компаніях під цим кведом, що я проводив курси всередині компанії, але писав інвойс, наче я от проводжу консультацію. Ну, в принципі, це правда, я тут нічого не, і не порушив закон, можна сказати. Але є окремий квед на навчання, якщо вам треба це, то можете відкрити собі такий квед.
Потім ви відкрили ФОП, вам треба відкрити рахунок. Відкрити рахунок — це взагалі супер easy, там багато різних банків. Я єдине, що пораджу, не відкривайте в... Є деякі банки, які дуже прискіпливі до документації, дуже прискіпливі до того, які гроші через них ходять. От, наприклад, можу по своєму досвіду сказати, Укрсіббанк. А він класний банк, все, типу, у них чітко все працює хорошо, але вони дуже прискіпливі до документів і, наприклад, обов'язково під кожну оплату, по кожні гроші, які ви приймаєте на свій рахунок, обов'язково ви повинні дати банку договір і інвойс підписаний. Це дуже іноді незручно, тому що фактично по закону ви можете приймати гроші просто по інвойсу. Тобто ви ставите спеціального виду акт виконаних робіт, інвойс, в якому зазначаєте, що типу, оплата по цьому інвойсу є підтвердженням, що робота виконана і все нормально. І цього, в принципі, достатньо. Тобто, фактично, по закону вам не потрібен договір. Але Укрсіб дуже часто вимагає цей договір, і в мене були такі ситуації, що, наприклад, він там DocuSign не приймає підписи, мені доводилось іти, просити підписувати ручкою, сканувати, потім я друкував, підписував зі своєї сторони ручки, знову сканував. Ну, така дурня. Е, вот. І, е, але, ну, от таке, от така ситуація була. Е, зараз у мене Монобанк, е, в принципі, я знаю, що там Райфайзен теж дуже хороший, інші банки теж дуже хороші. Тобто, в принципі, відкривайте ФОП, це не важко, це зараз там, там податків ніяких, нічого на не комісії нічого платити. Зразу відкривайте долар, євро, гривню. Якщо треба, ви знаєте, що у вас якийсь замовник в іншій валюті, то відкривайте зразу в тій валюті, не проблема взагалі. А, ну, найчастіше це долар, євро. Вот. І, е, ну, гривневі, кстати, теж у мене приходили інвойси, теж була така ситуація. Ну, ці три рахунки відкривайте в банки, це все дуже легко робиться. Ну і все, в принципі, ви вже готові працювати. Ви, е, ваша робота буде виглядати так: ви знаходите собі людинку, зараз про це поговоримо, працюєте з нею, отримуєте, ви, ви відправляєте їй акт виконаних робіт підписаний, людина оплачує по реквізитам, які там є. Якщо кому цікаво акт виконаних робіт, маякніть мені в особисті, в Telegram, я вам скину приклад такого інвойсу, акту, який ви можете потім використовувати для приймання оплат. Ви отримуєте, платите з них податочки, подаєте декларації, і все, в принципі, ви споживаєте свої грошики. Це легально як працювати. Нелегально, на жаль, я ж кажу, я не підкажу, але я думаю, там все теж не важко. Ви отримуєте крипту, є купа сервісів, які дозволять вам вивести. Ну, це навіть не те, що нелегально, сіра схема, скажімо так. Вона слабо регульована. Ви отримуєте крипту, є купа варіантів її зробити обнал чи перевести в долари, долари, але, ну, я ж кажу, зараз відео не про це.
Пошук клієнтів. Де шукати клієнти? Зазвичай що працює найкраще сарафанне радіо. Тобто про вас хтось десь комусь порадив, ви когось спитали, сказали, а, да-да-да, тут мій друг, кум, брат, сват шукає людину, і отак от, отак от воно крутиться. Найкраще, найкраще, звісно, це брати клієнтів закордонних, вони платять в валюті, що нам цікавіше, мабуть. Для мене дуже непогано працює LinkedIn, і раніше, і зараз. Вести там хорошу активність, прямо спитати, шукаю контракти, чи навіть пошукати, чи хто там пропонує контракти. Купа моїх друзів працювали на площадках, таких як, наприклад, Upwork. Я не працював на Upwork, то я нічого не можу сказати про це, але багато мене друзів там спокійно знаходили собі роботу, доволі довго працювали. Кажуть, там просто сильніша конкуренція з індусами і всяке таке інше, з якимись людьми, хто допінгує дуже сильно. Але, ну, я нічого, на жаль, про це не скажу. Якщо вам цікаво, маякуйте, я покличу людину, яка вам розповість все про Upwork і як там працювати. Я шукав дуже багато знаходив через LinkedIn, через телеграми всякі, через прямий якийсь контакт, через сарафанне радіо, з якимись колишніми колегами спілкуючись, є якась робота, то, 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 все. І якось воно от найскладніше — це перші контракти, а потім воно вже коли пішло по накатаній, ти вже знаєш, де шукати, на що звертати увагу, які редфлеги, туди-сюди, і ну, якось типу, воно все непогано іде. Коли варто з цього зіскакувати? Ну, по-перше, коли ви знайшли класний е, контр... такий довгу роботу, яка вам сподобалась, і ви готові там осісти, ви набрались класного досвіду якогось, і, типу, все. А для мене це вийшло так, що я знайшов, ну, формально я зараз теж по контракту працюю, але реально я не відчуваю себе контрактором, я фактично як employer. І по рейту вийшло, що мені просто вигідніше зав'язнути на одну компанію, але доволі довго, перший рік, точніше сказати, от в поточній компанії, в Doximi, я працював на чотири дні на тиждень. Тобто чотири дні я працював на Doximi, п'ятий день я працював на іншу компанію, і це було спеціально оговорено. Тобто не, не треба там йти зараз моєму директору стучать. Це було явно оговорено, я зразу попередив, що я буду працювати не повний місяць, не повні... Ну, от в мене, я кажу, є зобов'язання, що я маю там закінчити певний проект, і тоді я на повний місяць до вас перейду. І ми спокійно це погодили, я працював на двох роботах, виставляв інвойси і туди, і туди, отримав і там, і там гроші, і потім, коли я закінчив другий контракт цей на один день в тиждень, я е, все, просто сказав, пока, хлопці, класно попрацювали, і, і все. І отак.
Uh, тобто, отут самі дивіться, коли, якщо вам, наприклад, стало вже надто типу, скучно, знайшли класний проект, то, в принципі, можете і зіскочити. Я не виключаю, що якщо доведеться знову шукати роботу, то я саме так і продовжую independent contractor ом шукати роботу, бо це гнучкість, це uh, іноді вищі рейти, іноді трошки нижчі, але менше роботи, і якась легка робота, яка не сильно вас вимотує. Дуже багато різного experience у. Ви постійно нові якісь технології, постійно нові якісь фреймворки, проекти, нові домени. Дуже-дуже швидко ви напрацьовуєте собі досвід. Там буквально реально рік за три йде, тобто дуже-дуже швидко. І е, тут ще такий нюанс, дуже-дуже важливий, хочу обов'язково про нього сказати. Коли ви працюєте independent contractor ом, то багато змін проєктів, це йде вам в плюс, а не в мінус. От знаєте, коли у вас, типу, там, наприклад, за два роки роботи ви поміняли там три компанії. І це, типу, H R зразу: "А чого ви так швидко міняєте роботу?" А коли ви працюєте independent contractor ом, то це навпаки класно. Це показує, що ви затребуваний, що ви працюєте, напрацьовуєте, у вас багато різної класної роботи, ви от, класні проекти у вас постійно є. І тут от такий от маленький нюанс, що це, от, знаєте, так по-інакше працює. І ви, типу, кажете: "Я працював контрактором, у мене мільйон тисяч сто п'ятсот проєктів", і це класно. Коли ви працюєте контрактором, у вас мало проєктів, це значить, що може, чи ви, ну, не вмієте шукати, чи, ну, чи мало вас ніхто не хоче. Ну, ви зрозуміли ідею, я сподіваюся. Ну, е, я думаю, трошечки вам зацікавила ця тема. І, власне, е, хочу сказати е, про якраз про таку ситуацію, що мій друг зараз е, шукає собі людину, е, шукає собі людину, яка е, могла би йому допомогти налагодити роботу, могла би йому допомогти налагодити роботу. Q A інженера шукає на контракт. Зараз я вам прочитаю даже трошечки description. Значить, це класний новий стартапчик. Мій друг, я ж кажу, там працює. І о, він шукає такого, ну, матьорого досвідченого senior Q A на чотири десь тижні, можливо, трошки більше. І тут треба буде розробити е, Playwright тести е, для е, певного продукту. Кому цікаво, все скину, там такий SaaS невеличкий. Е, Надо буде налаштувати ці тести, написати, вбудувати їх в C I C D pipeline, е, протестити все там, зробити все нормально, позаводити все, що треба в Jira, що не треба в Jira, не заводити. Е, вот, підтримати релізи, кейси, ну, все як треба. Таким міні-міні з детиком таким треба попрацювати. Е, Кому зацікавило, будь ласочка, маякуйте, все розповім, все покажу, зведу.
От, от вам перший контракт сарафанне радіо. Кого зацікавило стати independent contractor ом, от у мене для вас є робота. А на цьому всім дякую. Сподіваюсь, було цікаво. І ви завжди можете знайти мене на каналі HOT Testing в Телеграмі. Будь ласка, пишіть всі ваші питання, з задоволенням вам відповім. Всього гарного вам дня, до побачення.